Щороку на Прикарпатті медики фіксують до трьох тисяч випадків інсульту. тридцять відсотків хворих помирає, а ще тридцять стають інвалідами. Та шанс на одужання є, кажуть медики судинної неврології. Завдяки сучасному обладнанню, яке придбали для відділення інтенсивної терапії, більшість хворих із лікарні виходять повністю здоровими.
Ця палата, маючи сучасну апаратуру, якою зараз її дооснастили, має можливість слідкувати за всіма необхідними константами в людському організмі. І під час інсульту це дуже важливо, тому що ми можемо їх коригувати, і саме це, за даними світової літератури, знижує інвалідність і смертність при інсульті на тридцять відсотків. Це багато. І якщо наші пацієнти встигають поступити в нас до трьох годин від початку інсульту, до чого ми всіх закликаємо звертатися зразу, то ми можемо провести найсучасніше лікування, найефективніше лікування при інсульті – це тромболізис, тобто розчинення тромба, який викликав власне симптоми інсульту. Із шістдесяти семи хворих, яким ми провели таке лікування, сорок відсотків пацієнтів від нас пішли повністю здоровими.
Капітальний ремонт, каже Галина Чмир, робили ще від літа. Коштами допомагали як державні структури, так і спонсори.
Різні і благодійні, і благодійні фонди, і соціальні, і, і благодійники, і гуманітарна допомога. Це по даних керівника і завідуючого, це близько шістсот тисяч проведено ремонт цього відділення.
Медики відділення вважають, що на цьому зупинятися не варто, адже технології йдуть вперед і виникає необхідність ще новішого обладнання. Однак з грошима поки не так легко, тому ремонт робитимуть в силу можливостей.
Ще є апаратура, яку ми можемо придбати. Ми мріємо про комп'ютерний електроенцефалограф з моніторингом цілодобовим. Ми мріємо про холтер-монітор цілодобовий, який ми би могли встановити в палаті. Крім того, ми би хотіли покращити ще умови перебування хворих. Це все у нас в планах.
Варто зазначити, що оновлене відділення судинної неврології клінічної лікарні отримало статус «Чиста лікарня, безпечна для пацієнтів». Персонал лікарні добре обізнаний і дотримується всіх санітарно-гігієнічних вимог. В області такий статус має ще тридцять три відділення та дві амбулаторії загальної практики та сімейної медицини. Ліліана Хомишин, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.